Німеччина в жалобі. В аеропорту Дюссельдорфа сьогодні запалюють свічки та поминають жертв авіакатастрофи рейсу з Барселони. На летовище з'їжджаються родичі загиблих. Тим часом авіакомпанії «Люфтганза» та її дочці Germanwings довелося скасувати три десятки рейсів у межах Європи. Лише із самого Дюссельдорфа скасували сім рейсів.
Після хвилини мовчання аеропорт Дюссельдорфа повертається до буденної роботи. Про вчорашню трагедію нагадують свічки, записки і тривожні погляди пасажирів.
Не дуже певно почуваюся. Я сьогодні теж літаком Germanwings лечу.
Біля офісу працівники авіакомпанії не можуть втримати сліз. Кілька рейсів скасовані. Пілоти теж почуваються не дуже певно.
Unfortunately, we had seven departures here from Düsseldorf tonight, for example, to Zurich, to London, to Madrid.
Нам довелося скасувати сім вильотів з Дюссельдорфа, зокрема до Цюріха, Лондона, Мадрида. Причина – складнощі з командою.
The reason is we had
Деякі члени екіпажу сказали, що вони сьогодні не можуть летіти. На жаль, замінити ми змогли не всіх.
difficulties with the crews. We had
За угодою, пояснюють в авіакомпанії, бортпрацівники мають на це право відмовитися від польоту з особистих причин. Тому ніхто не стане висувати до них жодних скарг. Але директор наполягає, поганий стан аеробусу А-320 не міг стати причиною катастрофи і страх інших пілотів з технічним обладнанням літаків не пов'язаний.
And when it comes to the accident cause, we won't participate in speculation.
Не будемо спекулювати щодо причин катастрофи. Французька влада скоро дасть прес-конференцію.
There will be a 4 o'clock press conference of the French authorities.
Ми в Люфтганзі просто не можемо повірити в те, що літак в бездоганному стані з двома нашими досвідченими пілотами не зміг перелетіти через Альпи.
And we in Lufthansa just find it unbelievable that the plane, which has been in spotless condition,
У нас просто немає слів.
Версію теракту слідчі не розглядають. Незважаючи на кепську погоду на місці катастрофи, вертольоту вдалося туди сісти. Так знайшли бортові самописці, обидва пошкоджені. До рятувального штабу прибувають президент Франції, канцлер Німеччини та іспанський прем'єр. Родичам і близьким жертв трагедії з Іспанії та Німеччини організують кілька рейсів. Місцеві мешканці готові розселяти їх у себе, адже готелів тут мало і всі вже зайняті журналістами.
Вочевидь, деяких родичів загиблих на ночівлю розмістять у себе наші пастухи, бо бракує готелів, але ми приймемо їх у найкращий спосіб, настільки, наскільки це можливо за цих обставин.
О 9:35 з Барселони вилітає новий рейс на Дюссельдорф. Одна з пасажирок мало не взяла квиток на попередній.
Y mi hija dice: "Venga, mamá, cogemos el martes el vuelo, así tenemos un día más y viajamos a Alemania".
Дочка сказала мені: "Ну ж бо, матусю, давай полетимо у вівторок, і у нас буде зайвий день у Німеччині, але я її не послухала.
Pero que no me dejaron influenciar, muchas veces me dejo influenciar de mi hija, pero esta vez no.
Я часто даю себе вмовити, а ось цього разу не послухала.
Серед 150 жертв катастрофи громадяни 16 країн, головно Німеччини та Іспанії. Яна Слісарчук, СПЕЦКОР, 2+2.
В авіакатастрофі над французькими Альпами загинув соліст опери Дюссельдорфа Олег Брижак, який мав українське коріння. Його батька під час Другої світової війни вивезли на примусові роботи до Німеччини і після перемоги СРСР оголосили зрадником і відправили до таборів ГУЛАГу, де, власне, й народився Олег.
Він співав на сценах Німеччини, Австрії та Америки, а у вільний час служив в Українській православній церкві. В Україні артиста дуже добре пам'ятають у Львові, адже саме тут, у середині 80-х, він розпочинав свою кар'єру. До столиці Галичини хлопець приїхав із Росії і, незважаючи на юний вік, зумів швидко здобути собі популярність. Зокрема, виконував провідну партію в опері Бородіна «Князь Ігор».
Найголовніша його риса – це те, що він був надзвичайно як вокаліст грамотний чоловік. Що я маю на увазі? Читка з листа. Вам знайоме таке вираз? Що таке читка з листа? Ні? Це коли бере хлопець ноти, не знаючи ні мелодії, нічого, так от бере і як газету про себе читає мелодію.
Голос був специфічний, дуже красивий по тембру, м'який, надзвичайно повний. І в той же час не такий глибокий бас, а високий бас. От. Так що перспективи в нього були надзвичайно великі. І я не дивуюся, що він кар'єру зробив в Німеччині.